Вітаю! У даному відео хочу продемонструвати роботу нашого модуля інтеграції між BAS Бухгалтерія та програмою для едо Dubidoc. Ми будемо демонструвати роботу модуля на прикладі BAS Бухгалтерія Корп, але модуль працюватиме аналогічним чином і в BAS Бухгалтерія Базова, і просто BAS Бухгалтерія, ми ще можемо знати під назвою BAS Бухгалтерія Проф, тому що вони в структурі всі, крім заробітної плати чи там обмежень по роботі в системі для користувача і організації, не відрізняються. Тому в структурі, яка дає можливість працювати з інтеграцією між BAS Бухгалтерія та Dubidoc, вони ідентичні. Так, ну ми обрали просто бухгалтерію Корп для демонстрації роботи модуля. Перейдемо до самого модуля. Він додається як будь-яка звична нам зовнішня обробка. Єдине, що його нюанс в тому, що він працюватиме, якщо у вас є перша підписка на використання цього модуля від нас, і друге підписка на тариф преміум від Dubidoc. Тому що тариф преміум відкриває повноціннішу роботу з сервісом і плюс доступ до API, завдяки якому і функціонує синхронізація між нашими програмами. Так, тоді почнемо з налаштувань, вони не складні. Ми коли відкрили модуль, у нас на вкладочці з налаштуваннями є пункти, які ми обираємо. Це організація, для якої ми налаштовуватимемо. І щоб вказати налаштування, ми вмикаємо ось тут прапорець, і тепер ось ці параметри ID та ключу ми беремо з нашої програми Dubidoc. Ми заходимо в кабінет Dubidoc. Реєстрація в ньому, до речі, дуже нескладна. Ми на цьому просто не будемо зупинятися. Нам потрібно перейти отут вгорі на відмітку по організації. Перейдемо до моїх організацій, клікнемо на нашу організацію, по якій ми робимо налаштування. Перше, що ми беремо, ось тут в лінку, ми беремо ось цю комбінацію символів. Виділяємо після того, як ось перший слеш, до другого слешу копіюємо або комбінацію Ctrl-C і переносимо в нашу обробку, наш модуль. Ось сюди вставимо. Тепер беремо API, він ось, клікаємо на посилання, копіюємо і переносимо сюди. Вставляємо також. Активно вставити, щоб працювало. Все. Ось на цьому налаштування синхронізації між модулем інтеграції з BAS Бухгалтерія та Dubidoc завершено. Головне, щоб у вас у Dubidoc був тариф преміум, ну і, звичайно, підписка на роботу нашого модуля. Ми по замовчуванню завжди будемо для роботи модуля давати 7 днів безкоштовно. І зараз ми даємо місяць на тестування, що ви можете тестувати обмін документами. Він працює поки що тільки в одному режимі: це передати з BAS бухгалтерії первинні документи в Dubidoc. Далі підписання відбувається на стороні Dubidoc. Звичайно, ми будемо, наскільки чим більше функцій буде у розробника для можливості, що ми можемо використовувати, ми, звичайно, і це будемо переносити на наш модуль, тому що ми можемо зараз запланувати розробку, щоб підписання відбувалося тільки на стороні програми обліку, прямо отут, от в цьому модулі, накладання електронних цифрових підписів і відправлення контрагентам також відбувалося прямо з вашої програми обліку, щоб не переходити в кабінет Dubidoc. Це наступний етап. Звичайно, при наявності можливостей від розробника ми зможемо робити завантаження документів з Dubidoc в програму обліку. Це також наші плани. І взагалі ми будемо дивитися на розвиток можливостей в едо Dubidoc і ясно, що будемо використовувати їх. Тепер по роботі з тим, що ми зараз маємо. На вкладці першій, там, де називається на документи, ми вибираємо період, за який ми хочемо відправляти, і відбирати для відправки документи. Вказуємо організацію, по якій ми зараз будемо відбирати документи. І можемо натиснути «Заповнити». Більше ми фільтрів можемо не ставити, можемо натиснути «Заповнити». Тепер по фільтрам. Ми можемо обирати по конкретному контрагенту, по кому хочемо заповнювати табличну частину для відправки в Dubidoc. Потім бекспейсом видаляємо і знову фільтр стане повним. Так само по типу документу. Ми можемо обирати, які види документів зараз можемо використовувати, будемо використовувати. Тобто їх можна комбінувати разом. Ось так. Я поставила один контрагент, вид документів, рахунок на оплату покупцю. Він має бути в статусі проведений, щоб ми могли його відправити. Зараз я приберу всі фільтри і пройдемось далі по налаштуванню. Ми додали також фільтр по стану, щоб ви могли контролювати, відбирати, які документи проведені, не проведені чи помічені на вилучення, щоб могли орієнтуватися по ним. Помічені на вилучення додали для того, тому що це типовий вид стану документа, він відображається ось таким чином з хрестиком і в базі, і отут в табличній частині. Проведені документи у нас от з міточкою зеленою, не проведені без неї. І ми тут вивели над табличною частиною коментар, на який важливо звернути увагу, якщо у вас в рахунку на оплату покупцю є номенклатура і товарів, і послуг. Тому ми радимо розділити документи реалізації, які будуть створені на підставі даного рахунку на оплату, на окремі послуги окремо, товари окремо. Тобто, якщо ви навіть відвантажуєте одразу в один той самий день, одночасно і послугу, і товар, зробіть, будь ласка, це окремими документами. В них будуть окремі номери, в них будуть окремі друковані форми, тому що ми передаємо ту друковану форму первинного документа в тому вигляді, як вона зараз виглядає в вашій програмі, якщо її вивести на друк і на перегляд. Ну і зараз про це ми поговоримо.
Що тут тепер по табличній частині? Ну, як працювати з відміточками? Знімаємо всі відмітки, встановлюємо всі відміточки, можемо потім знімати частково, щоб передавати. І ми бачимо дані про те, чи були вивантажені вже ці документи в Dubidoc. І їх статус. Статус новий, це отже був вивантажений вже в Dubidoc, він наявний даний документ. І в нього ніякі зміни не вносились, наприклад. І ми можемо передавати тільки ті документи, які ще не були передані. Ми можемо, наприклад, я зніму зараз відмітки, поставимо на передачу вже раніше передані документи і, наприклад, поставимо новий, один із нових, який був створений, але ще жодного разу не передавався до Dubidoc. І після цього ми, коли обрали документ, який хочемо, щоб передавати, відповідно фільтрів, які у нас встановлені над табличною частиною, натискаємо «Вивантажити». Ми бачимо інформацію про те, що три документи вже раніше було вивантажено, і їх час вивантаження з, ну, точніше, не час, час проведення документу, але в нас примітка, що документ вже раніше був вивантажений, він ще раз не передавався, в ньому немає ніяких змін, він вже вивантажувався в Dubidoc. Ми передали тільки той документ новий, який ще жодного разу не передавався. Знаходяться в Dubidoc наші первинні документи, ось за посиланням документи, тут вони у нас відображені, і ми можемо їх тут опрацьовувати, переглядати, підписувати. Можна підписати конкретний документ, можна підписати масово кілька документів, які не є підписаними. Ну, далі стандартний підпис уже з вашими підписами. Ми зараз зосередимось не на функціоналі кабінету Dubidoc, а те, як працювати з тим, що на стороні нашої програми BAS Бухгалтерія. Ще вам можу показати, що ми передаємо друковану форму документа в тому вигляді, як вона є зараз у вас в програмі обліку. Тобто з всіма тими реквізитами, так як ми вивели на друк, побачили їх, от в тому вигляді воно передається в кабінет Dubidoc. Далі ви його можете опрацьовувати. Повернемося до нашої програми обліку. Я, мабуть, на прикладі покажу актів звірок, тому що у них є не дуже, ну, формат, коли ми змінимо ландшафтну частину у формі на портрет або навпаки, в тому вигляді буде передано в Dubidoc, і ми можемо перевірити це до того, як передати, або помітили, що нам не подобається візуальне відображення друкованої форми, коли там справа більше вільного місця на друкованій формі, ми хочемо це змінити. То ми це змінюємо безпосередньо в нашій програмі і передамо той документ ще раз. Зараз я візьму акти звірок.
У нас ось, наприклад, як двія. Почнемо з цього акту звірок, він, здається, не передавався. Дивимося, чи акт, так, стан документу не потрібен, нам потрібен вид документу акт звірки. Так, у нас не передавався акт звірки за номер 3, за 23. Ось він, номер 3 за 23. Добре. Переглядаємо його друковану форму. Виводимо на друк, натискаємо на перегляд і побачимо, в якому вигляді дана друкована форма. Ось вона. В портретному все гарно. Тепер ми змінимо відображення. Поставимо на налаштуваннях, що ми хочемо передати в ландшафтному вигляді. Ось так. Налаштування зміняться. От якщо ми закриємо і відкриємо ще раз на перегляд, то ми побачимо от візуальне відображення. Ось тут багато вільного місця. Якщо нам це не подобається, я покажу, що в такому вигляді передасть наш модуль. Виділимо, вивантажимо в Dubidoc, оновимо сторінку, тому що там потрібно оновити, щоб побачити останні передані документи, і відкриємо на перегляд. Ми тут в самому документі побачимо ось тут цю частину із вільним місцем. Ми не хочемо, щоб так, наприклад, виглядало. Ну, тут далі у вас маршрут підписання, ви можете працювати з документом, маршрут руху по документу також буде справа в нашому правому куті, яка історія була роботи з цим документом. Вже Dubidoc, ви тут працюєте, ця історія не передається нам в програму обліку, вона нам там не потрібна, поки в нас з програми обліку передаються первинні документи, які ви опрацьовуєте, а саме підписуєте, відправляєте вже безпосередньо з кабінету Dubidoc. Це на наступному етапі ми плануємо розробити, щоб ви могли, не переходячи в кабінет Dubidoc, відправляти документи з програми обліку. Але на даний час працює тільки маршрут передачі наш. Ми перевірили, як виглядають документи, провели і можемо їх передавати з BAS Бухгалтерія в Dubidoc. Тепер я зайду, наприклад, ось цей документ, який у нас наступний акт звірки, що не передавався. А це у нас який був номер 4. Перевіримо, чи він на перегляд має зображення в вигляді альбому, ну, розміщене на аркуші як альбомне. Є. Ми його змінимо на портретне, збережемо, закриємо і потім перевіримо розміщення. Ще раз на перегляд відкриємо. Чи цією кнопочкою, чи ось цією. Ага, портретний варіант у нас вже відображається. Тепер всі документи на цього виду звірки будуть відображатись по замовчуванню на друк у портретному розміщенні. Заповнимо. Так, оновились дані. Виберемо цей документ, який не передавався, і вивантажимо його в Dubidoc. Перевіримо розміщення, оновимо сторінку. Перевіримо розміщення.
І бачимо, що тепер візуальне відображення у нас акту звірки змінилось. Ми його змінили в нашій програмі обліку, і ми його змінили в такому зміненому варіанті, ми його побачили, коли вивантажили в Dubidoc. Так, тепер щодо функціонування на даний час тут нічого надскладного немає. Всім, хто працює з BAS Бухгалтерія, звичні всі схожого виду обробки, які розширюють і доповнюють функціонал типовий, який ми отримуємо від розробника в нашій конфігурації. По планах я вже говорила наперед, що ми будемо розширювати функціонал і в залежності від того, які можливості нам надасть розробник до Dubidoc, і від себе, наприклад, щоб можна було не з кабінету підписувати, відправляти, а безпосередньо з програми обліку, от з даного модуля, підписувати, відправляти нашим отримувачам документи. Звичайно, ми дуже хочемо зробити можливість завантаження документів із Dubidoc в нашу програму обліку. Ми над цим працюємо також спільно із Dubidoc, тому що нам потрібен інструмент, який ми можемо забрати. Це вже на стороні розробника едо, тобто Dubidoc, а ми потім це вже використаємо, щоб завантажити первинні документи в програму обліку, і щоб таким чином спростити обмін і роботу з первинними документами між програмами. По вартості на даний час, так як у нас перший тариф початковий, який от зараз дає можливість передавати документи з програми обліку, ось основні, які ви бачите тут на переліку, це рахунок, реалізація. Реалізація передається як видаткова накладна і як акт надання послуг, в залежності від виду, номенклатури, товари чи послуги, тому та друкована форма обирається. Тобто ми прив'язалися до типового механізму, якщо у вас в документі товар, то на друк виведеться друкована форма видаткової. Якщо у вас акт, на друк виведеться, наприклад, акт по замовченню. І так по замовченню ми передаємо ці друковані форми в кабінет Dubidoc, для того, щоб ви далі їх підписували, відправляли вашим покупцям. Так, по розширенню функціоналу ми дамо тестування один місяць. Ви нам відправите заявки. Думаю, що на початку просто можна буде до нас звернутися за контактами в месенджерах, будь-де. Контакти, де звернутися, будуть вказані, за якими контактами можна звернутися для того, щоб отримати на тестування. Тобто ми будемо відкривати вам підписку безкоштовно на один місяць, щоб ви могли користуватися. Тепер по вартості. На даний час оцей перший початковий тариф, в тому вигляді, як ви бачите зараз, функціонал модуля коштує на 3 місяці 960 грн, на 6 місяців 1350 і на 12 місяців 2100. От в тому вигляді підписка буде коштувати. Також ми продублюємо це текстом під відео, де буде розміщено.
І будемо просити всіх, хто буде тестувати модуль, говорити свої зауваження, побажання до реалізації, тому що ми зараз не можемо передбачити все, що вам було б зручно. На жаль, ми не можемо зараз зробити завантаження, ми над цим будемо працювати з Dubidoc в вашу програму обліку первинного документу, щоб на це не витрачати, наприклад, час всім користувачам. Це, в принципі, це для чого ми це все і створювали. Не скільки передати документ, скільки головне отримати потім ще й первинний, щоб коло було повноцінне в функціонуванні едо. І все, окрім того, що ви зараз бачите на функціонуванні, і побажання, як ви хотіли б його бачити, ми будемо дуже раді отримати від вас зворотній зв'язок. І це покращить і роботу нашого модуля, і, звичайно ж, я сподіваюся, полегшить роботу всім користувачам двох систем, двох програм, і зекономить наш час на витрачання того, що ми можемо витратити його, я вважаю, більш продуктивно.